А які ж формулювання слід використовувати єдиноподатнику при внесенні коштів на рахунок, щоб не виникав ЄП-дохід? Дослівно податківці кажуть, що в платіжному документі має бути зазначено призначення платежу виручка за певний період. Ну, наприклад, виручка за серпень 2023 року. При цьому очевидна річ, яку інколи ігнорують, необхідно дотримуватися відповідності внесених сум і записів у регістрі обліку доходів чи типовій формі обліку доходів і витрат. Щоб не вийшло так, що ви внесли як виручку за вересень 2023 року більше коштів, ніж за цей місяць, тобто вересень, показано в обліковому регістрі. Бо у такому разі можуть бути дуже великі неприємності. А якщо ФОП до регістру обліку доходів записує дохід лише раз на місяць, та цей місяць ще не закінчився. Податківці кажуть, що відповідний дохід на момент внесення вже має бути врахований в обліку. То що, не можна внести такий дохід, поки місяць не закінчився? Вважаємо, що можна, просто потрібно писати, за які дні це виручка. В нас же є первинка на цю виручку, той же Z-звіт, тож жодних проблем бути не повинно, бо не можна стверджувати, що це не облікована виручка. Щодо останньої вимоги податківців, що дохід повторно не виникає за умови сплати єдиного податку з цього доходу. Буквально ці слова сприймати не слід, таких вимог в законодавстві немає. Тож, відповідно, не слід, наприклад, вважати, що у платіжному документі на внесення готівки може бути зазначено лише виручку за той період, за який ми вже фактично встигли сплатити єдиний податок. Чи, наприклад, думати, що якщо ми скористалися можливістю не сплачувати єдиний податок групи 2 за якісь воєнні місяці, то виручку за відповідні місяці ми не зможемо покласти на рахунок без збільшення ЄП доходу. Це не так. Достатньо, щоб відповідну виручку було відображено в нашому обліковому ЄП регістрі. Та й взагалі то може бути виручка, отримана в період перебування на загальній системі, відповідно облікована і оподаткована за правилами загальної системи. І ми її включати до ЄП доходу, тобто повторно обліковувати і оподатковувати єдиним податком не повинні. Тут є також наступний цікавий момент. Все сказано вище добре працює, коли ФОП вносить кошти у рамках раніше отриманої саме готівкової виручки.
А як щодо ФОП, у яких готівкових надходжень немає? Таких ФОП, до речі, дедалі більше, бо далеко не всі хочуть пов'язувати своє життя з РРО чи ПРРО. Тож і тікають у безнал. Тож, чи може такий ФОП поповнити свій підприємницький рахунок готівкою без виникнення ЄП доходу? Здоровий глузд підказує, а чому б ні, якщо ФОП вносить кошти як виручку в рамках документального підтвердження зняття коштів з рахунку. Тобто це є безготівкова виручка, яку ФОП зняв з рахунку, чому має документальне підтвердження, а тепер знов повертає її на рахунок. Але що скажуть податківці? Ми запитали їх на гарячій лінії і отримали таку пораду: щоб готівка, внесена на рахунок, не включалася в ЄП-дохід, краще зазначати призначення платежу так: повернення невикористаних сум попередньо такого-то числа, знятих з поточного рахунку. Але податківці підкреслили, що враховуватимуть також призначення платежу, яке ФОП вказав при знятті готівки. Це має бути зняття готівки для господарських потреб. Отже, очима податківців ситуація виглядає так, як ви бачите на слайді. На переконання податківців, без виникнення доходу на рахунок ФОП може повертати лише кошти, раніше зняті з поточного рахунку для господарських витрат потреб. Чи це робочий варіант? Гарна новина в тому, що ФОП не зобов'язаний складати авансовий звіт сам собі, бо готівка ФОП і гроші на його підприємницькому рахунку належать власне фізособі підприємцеві, тому він не видає їх сам собі під звіт і, ясна річ, не звітує за них сам перед собою. Другий приємний момент – ФОП може не поспішати з поверненням на рахунок залишку коштів, знятих на госпотреби, бо в нього не виникає доходу у разі несвоєчасного повернення підзвітних сум. Знову ж таки, ці кошти ФОП бере не під звіт, а сам ними розпоряджається. Єдина перешкода, яка може виникати при знятті готівки саме на госпотреби, це право банку вимагати документи, що підтверджують подальше використання готівки. Закупівельний акт, закупівельну відомість, додаток 4ДФ, кредитний договір, договір постачання, договір транспортування тощо.
На жаль, документи можуть вимагати при знятті будь-якої суми. Втім, не всі банки прискіпуються по максимуму. Доволі часто їх влаштовує просто лист від ФОП із зазначенням мети зняття готівки. Тож цей момент краще завчасно обговорити зі своїм банком. Далі, оскільки ФОП-спрощенці без ПДВ облік витрат не ведуть, то податківці навряд чи будуть порівнювати суми знятої, витраченої та повернутої на рахунок готівки. Вивчати витрати вони можуть лише у ФОП-спрощенця з ПДВ. Тож, в принципі, варіант робочий, але яка з цього приводу саме наша думка? Вважаємо, що податківці тут самі собі дещо суперечать. Принциповим передусім є те, з урахуванням тієї ж думки податківців з категорії 107.01.03 БЗ, чи є кошти, що вносяться на рахунок вже облікованою виручкою ФОП. Тобто у платіжному документі на внесення готівки у будь-якому випадку має бути зазначено, що то є виручка за певний період. Ну а якщо вони вже хочуть додаткових деталей, то можна було використовувати, наприклад, таке формулювання: повернення невикористаної виручки за серпень 2023 року, попередньо знятої 4.09.2023 року, чи просто невикористана виручка за серпень 2023 року, попередньо знята 4.09.2023 року. Зрозуміло, що при цьому у ФОПа має бути документальне підтвердження зняття коштів у достатній сумі 4.09.2023 року. Причому на які цілі знімав цю виручку ФОП, чи то як власні кошти, чи то на госпотреби, вважаємо, взагалі не має значення, бо принциповим є саме те, що маємо справу з облікованою раніше виручкою. Втім, рекомендуємо отримати з цього приводу індивідуальну податкову консультацію на свою адресу.